Так трапилось, що багато років Україна не мала власної території, але вона завжди про це мріяла. І от тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двадцять другого січня, відбулося об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності України став для нас святом, адже й сьогодні Україна продовжує боронити свою незалежність і свободу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води. В годину щасливу і в радісті мить. Любіть цю годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Давайте переглянемо відео про е, День Соборності України.
Серце, матінко Христова,
Є для мене наша пісня, українська мова.
всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, ще волелюбна і суверенна, на війнах блистить вона. Повинні жити українці під мирним небом, а добре йдуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Великий, єдиний нам Україну храни, волі і світу, промінням ти її осіни.
Світом науки й знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу, і многія, многія літа. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, усі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.